У кожного з нас є свій перелік дитячих книжок, які займають своє особливе місце в теплих спогадах. Одна з них дуже сильно переплітається з моїм минулим життям. Вас вітає Христофорівська бібліотека «Філія», і це розповідь про маленьку, особливу книгу «Дякую, Годзік», яка згоріла у війні. «Дякую, Годзік» написана дуже важливою для мене людиною під псевдонімом Ельвіта. Надрукована мінімальним тиражем, частина роздана друзям та міським бібліотекам, а інша стояла у шафі, чекала своїх читачів. Взявши до рук книгу та відкривши першу сторінку, тобі коротко пояснюють, що в основу книги лягла міська історія про Годзіка, точніше сказати, Годзіллу, крокодила, який втік від дресирувальника біля моря під час пляжного сезону. Цей фундамент лягає під казку для дітей, наповнену дорослими думками. Можливо, думок трішки забагато, тому б я б рекомендував її більш дорослим дітям. А оскільки я доросла дитина, мені сподобалось. Унікальності мого досвіду додало те, що деякі деталі перекликаються з моїм дитинством. Це змушувало мене мимоволі посміхатись. Про сюжет скажу коротко. Це історія дружби хлопчика Влада та крокодила Годзіка. Дочитавши до кінця, книга залишає вас з певними емоціями. Але головна з яких це надія. Вона дуже актуальна в наш час, бо коли згоріли всі надруковані та електронні копії, а віднайти роздані примірники в період довгого часу не принесло результатів, ти втрачаєш надію. Але потім трапляється диво, немов у казці. Вірні друзі знайшли вцілілу копію, тому у цій історії такий приємний фінал, хоча на початку запису планувався більш сумний. Але я досі повірити не можу, як все збіглося, наче б магія, не інакше. Отже, наше життя наповнене різними історіями, і не тільки реальними. Тому від щирого серця рекомендую додати до них і цю, яка йде з маленькою, особливою книгою. Дякую, Годзік, дякую, Ельвіта, дякую вірним друзям і, звісно, дякую слухачам.